Але усім! <плес> Родичі їх собі не обирають, просто люблять тих, що є. Будьмо! Я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона невблаганне стербо! Не зупиніться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. I said, oh, oh, oh. Ось, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття з цього й почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть танцмайданчик! Врятувала кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. Усе що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Стережіть. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. А може смерть таки не полює на нас, бо це просто божевільність. Just the